Накипіло з Алікою Піхтеревою.
А, вітаю, це все ще «Накипіло в день», і сьогодні ми говоритимемо із вами про такі е, світоглядні речі, про, про сучасність, про такий розріз, який утворюється зараз з багатьма з нас, тобто там з двадцять другого року, а бодай і з чотирнадцятого, з багатьма добровольцями, з багатьма людьми, які стали військовослужбовцями, військовослужбовицями, про цей відрізок від цивільного життя, долучення до війська і рефлексії, які є супутніми в цьому, оскільки не буду лукавити, до мене сьогодні прийшов мій друг, і ви, я впевнена, харків'яни багато знають, чули про цю людину. Це харківський поет Іван Сенін. Іване, по-перше, вітаю тебе, дуже рада тебе вітати у нас в гостях.
Привіт. Навзаєм.
А не перше наше вже, до речі, інтерв'ю. Колись ми з тобою писали про вихід твоєї збірки «Випалковість», це ж була така класна розмова. І коли Іван мені сказав про те, що він долучився до війська, мені дуже захотілося от встигнути вхопити його на тому етапі, поки він ще отой Іван поет, волонтер, дуже активна людина, яка завжди ти відкриваєш його у Facebook, і ти знаєш, так, сьогодні Івана можна злапати в літературному музеї, так, сьогодні так, він поїхав в тур, тут ми вже з ним не зустрінемося. <laughs> І така невід'ємна постать харківська, і я розумію, що тепер ми будемо рідше бачитися і рідше виступи, звичайно, оскільки зараз мета одна і мета дуже, дуже і дуже важлива, як це питання існування української держави як такої, аби ми потім могли жити, жити своє <laughs> найкраще мирне життя з виступами, музеями, прем'єрами і, власне, так далі. Іване, ти долучився до окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». А, власне, для слухачів, які не бачать відео, скажу, що у Івана таке дуже класне худі, яке презентує цей полк. І навіть таке, як, як шеврон, <laughs> напис «Сенін», щоб ніхто не переплутав і не одягнув випадково твоє худі. Іване, дуже, дуже цікаво взагалі порефлексувати з тобою, от як ти, як ти зараз, як ти відчуваєш, які зміни в собі, який твій стан?
З найголовніших змін, які я за собою спостерігаю, це те, що ти після двох місяців цієї підготовки, ем, наскільки вони тебе дисциплінують в тому плані, що, ну, я навіть не кажу про якісь такі речі, як там ти прокидаєшся постійно в той самий час, який був там, а з приводу якогось такого твого а, такої дисципліни відповідальності, що ти маєш от, от щось робити чітко по якомусь такому ем, алгоритму і з точки зору якоїсь там звітності, незвітності, тобто от в тебе є командування, і воно тобі каже, там, ти маєш виконати таку-то задачу, і ти пішов виконувати цю задачу. Після цього ти повертаєшся і ти такий звітуєш, я виконав цю задачу, що мені далі робити? А, тут з цим значно зараз простіше, бо... Але тобто, немає прям такої от суворої такої е, ситуації, але все одно, тобто, ти десь в собі відслідковуєш оцю що ще інерцію цього, що ти там щось зробив, і ти такий, так, мені потрібно щось далі робити, мені потрібно там комусь відзвітувати або ще щось таке. Це з такого, мабуть, що я встиг вже от чітко відчути і, ну, підкреслити в, в якійсь такій своїй поведінці за от цей час.
Цікаво. А, у тебе було декілька місяців, власне, підготовки перед тим, як долучитися до полку. А як, як ти змінився сутнісно? Ну, тобто я розумію, що ти там більш дисциплінувався, але ж ти поет, <laughs> і ти така людина творча, мистецька. Як це вплинуло взагалі на твій якийсь творчий потенціал, дух?
Я маю сказати, що ну, не, не хочеться сказати, що там от взагалі зник цей потенціал і все інше, але якщо чесно і тверезо відповідати на це питання, то там не було ані часу на якісь такі речі, ані жодних е, сил. Ем, ну, от мені на третій тиждень, здається, ти, ти якраз от я тебе просив, ти мені присилала книгу, і, на мій превеликий жаль, я її зміг відкрити разів п'ять, мабуть. Тому що мені спочатку здавалося, що я можу її взяти з собою в процесі навчання і десь там в день, на якихось перекурах там дістати, почитати пару віршів, але цей, такої можливості не було, тому що ти постійно знаходишся в якомусь або навчальному процесі, або в процесі спілкування з хлопцями, а потім ввечері, коли в тебе начебто і є можливість почитати цю книгу, ти ну, в тебе вже немає сил сфокусуватися на цьому. Тому що ти чим далі, тим більше накопичується ця втома, і за першої ж можливості ти намагаєшся просто спати. І ти береш книгу, відкриваєш і читаєш два-три рядки, і ти вже засинаєш.
Але для мене дуже багато пояснило те, коли ти попросив саме Стуса скинути. У тебе така була інтенція тільки на нього спрямована, та? Хочеться в таких ситуаціях саме Стуса читати.
Так, хочеться чогось такого, з одного боку, по самому духу Стуса, такого, чогось такого незламного, тому що ти, ну, так чи інак ти опиняєшся не в тих, можливо, умовах і обставинах, в яких би ти хотів знаходитись, і якась така додаткова підтримка у вигляді такої постаті, вона також присутня. А разом із тим не хочеться чогось е, такого, ні, скажу навпаки, хочеться чогось дуже сильно сконцентрованого такого. Для мене поезія Стуса, вона і являється таким концентратом, це дуже щось таке зібране, сильне, і от в той момент і також я розумів, що тобто там і пересилати багато речей немає сенсу, там вислати мені пів книжної полиці своєї, який сенс, мені нема куди там складати. Я з цією маленькою збірочкою думав, як її там вберегти, щоб вона там ніде не загубилася, не потонула або там ще щось таке. А який сенс брати ще більше книг? Тому коли я відчув, що мені дуже потрібно хоча б щось почитати, от, погортати якусь книжку, то вибір відразу впав саме от на Стуса.
Я чула про ну, в цій студії приходять до мене різні гості, власне, викладачі тактмеда, і військовослужбовці, військовослужбовиці. І я чую дуже багато різних полярних думок про проходження саме базової військової підготовки. І останнє таке, з чого я пригадую, це викладачка з тактичної медицини. Вона каже, що вони потім проводять навчання з командою для вже чинних військовослужбовців, і виявляється, що люди не знають базових речей, якими рятувати, як рятувати життя, як джгутом користуватися, ну, власне, господи, турнікетом та забула синонім до нього, до цього слова, як надавати першу там допомогу і так далі.
Турнікетом.
А ці речі, ну, мені, мені завжди здавалося, це як базова військова підготовка, це базові речі, які взагалі мають, мабуть, навчати від самого початку. Порефлексуй, будь ласка, наскільки ти корисних, корисних знань здобув за цей період і що дійсно тобі тут у пригоді?
От якщо ми зачепили навіть такмед, то на моє велике щастя, в процесі підготовки такмед в, в мого взводу траплявся доволі часто.
А з одного боку, це на щастя, з іншого боку, якимось таким дивним чином у нас трошки була побудована система навчання, що в мене було багато такмеду, в мене не було чогось іншого. І тобто, коли ми приходили на якісь там інші заняття і вже там умовні, наприклад, іспити, ми маємо виходити, показувати е, якісь інші напрямки, ми кажемо, що ми жодного разу не проходили цього е, на, на теорії, а ми вже маємо практику здавати, то там дивувалися, а, а як це так сталося? Але при тому в нас от було багато такмеду. Це те, що от мені точно, я розумію, що е, стане в нагоді, тому що те, що нам постійно казали, м'язова пам'ять, вона має напрацьовуватися дуже, дуже, дуже довгий термін для того, щоб потім е, це все ти встиг, бо там рахунок дійсно йде на секунди. Я дуже сподіваюся, що не буде нагоди все це перевіряти на практиці, але в будь-якому випадку практики з такмеду в мене було доволі багато, і що найголовніше, інструктор, який нам це давав, був, був, є дуже класний дядько, який дійсно міг донести цю інформацію, пояснити, що ти робиш не так, де ти не докрутив, тому що спочатку, коли я там з цим турнікетом впав, закрутив, і мені здавалося, а, і отак от вистачить. А потім він підійшов і ще там три прикрути мені зробив, і я думав, що я там від'їду зараз просто тому, що мені от вже болить. І він пояснив, що насправді ось отак має бути закручений турнікет. То ти починаєш це розуміти. Разом із тим якісь інші... М- якщо зараз не вдаватися прям в подробиці, там, бо це ми затягнемо на дуже довго, а найголовніше, що мені казали мої друзі, які вже у війську давно, або які нещодавно проходили так само Б З В П, вони казали, навіть якщо система, за якою там викладають всі ці знання, тобі не зрозуміла, або вона якось дуже погано побудована, кожен з адекватних інструкторів намагатиметься максимально донести тобі свій досвід. І це, на щастя, в нас майже з усіма інструкторами дійсно так і відбувалось. Бо я розумію, що багато з них дійсно були там і все це знають не з теорії, а з власної практики. І от в цьому дійсно дуже багато доносили до нас і давали. І особисто на мене це дуже добре працювало, тому що я бачив, що дійсно людина розуміє, про що вона говорить.
Ну, тобто ти себе почуваєш впевненіше після цих декількох місяців підготовки?
Тут в певних, в певних моментах, в певних нюансах, е, так, в якихось таких мінімальних базових речах, але при тому інші якісь такі важливі моменти, з якими, мені здається, ми б мали випускатися звідти, я зовсім не впевнений.
Ну, от просто теж не будемо це тримати в секреті, оскільки про це багато говорять командирів в різних там інтерв'ю.
Про те, що потім доводиться після проходження Б З В П багатьох бійців доводиться перенавчати. Тобто, коли вони вже потрапляють там туди, куди вони хотіли, або їх там пере-, переводять в окремі там батальйони і так далі. А, і я просто намагаюся зрозуміти, чи це така історія в усьому трапляється, що просто воно, можливо, там теж якісь там радянські прийомчики зберігаються, і тому ти можеш бути не до кінця підготовлений до сучасних реалій і викликів війни. Чи в чомусь іншому проблема чи причина.
Я до кінця так і не зрозумів цього, чому так побудовано. Одна з, одне з моїх припущень, те, що у нас зараз іде ем, м, розширення за часом, що в нас вже... Я був перший курс, який випускався там на сорок п'ять днів. І це в процесі навчання дуже сильно відчувалося, що я не розумів, тобто, що саме там відбулося. Їм просто додали час, чи їм змінили програму. Чи, ну, тобто, що відбувається? Можливо, вони не розуміють, як ту програму, якщо вона залишається та сама, як її розтягнути там на додатковий час або ще там щось таке. Ем, з приводу того, що довчатися, ну, в нас там, поки я навчався, був один дуже чесний інструктор, який, здається, півтора роки він провів на, там, на нулі майже безвилазно. Він прийшов, навіть коли він нас навчав, він чесно сказав, ну, те, що ми вам тут показуємо, в принципі, можете вже забувати, тому що там ви будете вчитися абсолютно іншому. І якусь базу, звичайно, тобі дають, якесь розуміння того, як, як себе там потрібно поводити в тих чи інших обставинах, але, ну, наскільки я розумію, дійсно те, що нам на теорії, навіть на практиці, безпосередньо на Б З В П пояснюють, то воно не зовсім відповідає дійсності того, як все це відбувається безпосередньо під час виконання бойового завдання.
А нині ти в Ахіллесі, і це полк нашої рідненької Харківської дев'яносто другої бригади. А, м, там, ну, це полк безпілотних систем, тобто це така сучасна, сучасна, сучасна зовсім історія. А розкажи, чому обрав саме цей полк, чи, чи він тебе обрав, як це відбувалося? Знаю, що ти там нам щось практикувався, намагався літати, вчився цьому, наскільки тобі це цікаво?
Чому саме Ахіллес, як там вчився літати? Ну, в принципі, як і будь-який хлопець-чоловік призовного віку, я розумів, що ну, рано чи пізно я буду у війську. І тобто, коли чим далі, тим більше я придивлявся до різних бригад, різних там підрозділів і до варіантів, куди можна піти служити. І, зокрема, ну, ну, дійсно сьогодні дуже багато говорять, що у нас іде оця безпілотна війна, і за нею майбутнє, і що в нас в Україні зараз обкатується ледь не вся світова ця історія по безпілотникам, відпрацьовується. Я розумів, що мені це з усіх варіантів, які існують, оскільки я до цього взагалі не мав жодного відношення до військової справи, я розумів, що з усіх варіантів, які є, мені це дуже цікаво. І тобто, якщо вже і опинитися у війську, то хотілося б чимось таким займатися. Зокрема, потім мені брат з другом подарували джойстик, коли також дізналися про те, що я от вже потихеньку там придивляюсь цей джойстик для, власне, польотів, і поступово, поступово, поступово з допомогою друзів, які вже трошки більше в цьому розумілися, за допомогою всяких там інтернетів, я почав вчитися літати хоча б на симуляторі для того, щоб мати якусь там, ну, мінімальне уявлення про те, що це, як це, як себе поводить цей дрон, яка там взагалі фізика, механіка в ньому, тому що дуже часто можна почути, там, ну, от якщо ти займався, якщо ти грався там в якісь комп'ютерні ігри, гоночки, там ще щось таке, та ти сядеш, полетиш. Ну, це, це правда, але не зовсім так.
Мгм.
Тому що дуже банально дрон працює в, в трошки ширшій площині, ніж машина, яка їде вперед-назад, праворуч чи ліворуч. Там механіка трошки інша, але, звичайно, що це також може зіграти на руку. І, власне, вже коли от я почав вчитися, зокрема, на той момент в мене вже були друзі в Ахіллесі, я з ними багато спілкувався з цього приводу, дізнавався, звичайно, що тобто, як в них всередині це побудовано, про суто там якісь і людські відносини, про атмосферу всередині цього підрозділу. І розумів, що ну, це, да, це доволі хороший варіант, в який мені б хотілося також потрапити. Ну і, зокрема, далі воно все вже якимось таким само собою почало відбуватися, що я там і долучався до якихось зборів там, і потім також долучався, коли Ахіллес випускав мерч, тобто це також там фотографувалися, знімали якісь відео. І, тобто, і далі вже от і сьогодні я вже в складі полку Ахіллес.
Мгм. А наскільки, м, в полку є місце такій мотиваційній ідеологічній складовій? Я тебе про це питаю, бо оскільки ти все ж таки, я вс-, вс-, нав-, постійно намагаюсь повертати на те, що ти людина творча, і мені здається, що, ну, мотивація — це взагалі для всіх дуже важливо, але от такий от сенс стусівський, та, а, він найбільш важливий для людей, які про це думають, які про це занурені. І наскільки це має місце бути там, і наскільки для тебе це важливо?
Особисто для мене це дуже важливо, і на даному етапі життя я лише на початку цього шляху, коли я заходжу в цю, в цей полк, Для мене дуже важливо зберігати, тобто це і, ну, тобто творчий цей шлях. І разом я, я прекрасно розумію, що в сьогодні, коли я вже є військовослужбовцем, тобто в мене не буде вже тієї можливості так само вільно там виступати, там кататися в якісь там тури і все інше. Але, звичайно, що мені хочеться все це, принаймні в, які, в якомусь вигляді, в якійсь можливості все це зберігати і продовжувати. А я розумію, що так само і для, в принципі, всіх збройних сил, всіх підрозділів дуже важливо так само пропагувати якусь оцю ідейність і розуміння того, що відбувається. І не просто якимись е, пафосними шаблонними словами насипати, що ми сильні, ми незламні, ми непереможні і все інше. А коли в них будуть дійсно, тобто всередині цих колективів знаходитись люди, які, ну, як і професіонал будь-якої іншої справи, який може, вміє працювати зі словом, з публікою, доносити інформацію, доносити якісь сенси, як і ідеологічні, так і всі інші, там, я не знаю, та, ну, ми живемо в час, коли збори, збори, збори абсолютно з усіх сторін несуться, і ми всі розуміємо, що потрібно підтримувати військо. І коли там будуть люди, які можуть додатково ще це якось розігнати, я думаю, що в цьому є сенс, і як би це не звучало, але і там, підрозділам також потрібно це використовувати на свою користь.
Ну, цьому приділяється увага у вас, так?
І так.
Угу.
Тобто,
А тобі б хотілося, можливо, теж, ну, як митцю, от, розбудовою цієї теми займатися?
е, якщо в мене буде така можливість, якщо дійсно, е, тобто сам полк розумітиме, що на мене можна покласти цю відповідальність, цю роботу, і якщо я також розумітиму, що я впораюсь з якимось таким напрямком, то, в принципі, залюбки, ну, ну, це те, чим я займався, ну, я маю на увазі якусь таку мистецьку діяльність, якусь соціальну діяльність, це те, чим я займався всі свої останні роки життя. Якщо, ну, залюбки, якщо буде така можливість, то, звичайно, я думаю, що в цьому буде сенс для всіх.
Я в тебе вже питала про те, як там тебе змінив той досвід, який ти нині маєш. І мені страшенно цікаво записати буде з тобою подібну розмову через рік, так що, будь ласка, до мене на етер, то бо вже конкуренти намагались тут перехопити <laughs> Івана.
Обов'язково.
А, Так, поговоримо, порівняємо. А взагалі, як тебе три роки повномасштабного вторгнення ти відслідковував, можливо, рефлексував про те, як, як вони тебе змінили, з чого додали, що відібрали внутрішньо якісно?
Я чітко можу зрозуміти, що ці три роки повномасштабки, вони, ми, здається, навіть вже трошки підіймали цю тему, коли говорили про під час розмови про, про збірку.
Про збірку?
Так, я говорив про це, що вони для мене відсіяли дуже багато зайвого. Мені б хотілося сказати, що все зайве, але я думаю, що все ж таки дуже багато зайвого. Це як і з точки зору якихось а, моїх е, поглядів, сподівань там, з приводу там, світобудови, з приводу якихось моїх відносин з іншими людьми, інших людей, які мені здавалося, що от вони для мене важливі, а виявилося, що зовсім ні. А якихось людей, навпаки, мені в мій світ повернули. І я, я ну, мабуть, я зна, став значно простішим і прямолінійнішим, в першу чергу, з собою. Тобто ти вже розвіюються якісь там, я не знаю, зайві мрії, зайві сподівання, ти якось так прагматичніше починаєш сприймати те, що відбувається з тобою, те, що відбувається в світі, можливо, стаєш десь е- значно жорсткішим, ну, але, власне, це ж такі, такі умови, такі обставини.
А от ці зміни і такі різ-, різ-, різкі події, вони впливають на тебе як на митця. Ти це все консервуєш і довго не пишеш, чи навпаки тебе зараз попре, і ми зможемо читати нові й нові вірші?
Е- попередній час повномасштабки я можу сказати, що я писав дуже мало, і я відчував, що тобто, та, йде якесь таке як накопичення якогось такого досвіду, емоцій, думок. Е- За час, поки я був на навчанні, ну, ми вже про це щойно казали, я там навіть читати не було змоги, з приводу письма там жодної думки навіть не пробігало, тому що не до того було. Я дуже сподіваюся, що нині, тобто це буде якийсь, як то було певне завершення одного етапу, і надалі я вже буду абсолютно <laughs> іншим письменником, іншим поетом, з приставкою, як там в нас зараз правильно там це, це називає, військова там література, чи як воно там, воєнна література, як це? Ну, частенько таке пробігає.
Мені здається, що от ти якраз той унікальний випадок, коли, можливо, ти не будеш представником цієї військової літератури, бо ти в цій темі настільки, ну, думками, ти настільки давно занурений саме в російсько-українську війну, що, можливо, ти станеш глибшим, але принципово, ну, я фантазую, принципово твої поціновувачі твоєї творчості, можливо, і не побачать відмінностей, просто якихось занурень.
Можливо, можливо. Я просто В мене є наглядний приклад того, мій друг, поет Сашко Куть, який також до повномасштабного вторгнення не мав жодного відношення до воєнної цієї справи. Я бачив, як змінюється його поезія і наскільки вона стає глибшою. Він завжди писав щиро і відверто, тут нема про що казати, але я пам'ятаю один випадок, коли ми були на одних читаннях, Сашко вже в, в статусі військовослужбовця заїхав, і абсолютно випадково він там опинився, в нього там, можливо, вихідний якийсь був. Він прочитав кілька віршів, і я пам'ятаю, як до мене підійшов мій друг, який вже дуже багато чув моєї поезії, і він мені сказав, що от ти пишеш добре, ти пишеш, ну, дійсно влучно про війну, але дуже сильно відчувається про те, що от це написав військовий, він казав про Сашка, а те, що я пишу, це цивільна особа. Тут не з точки зору там якихось звинувачень чи чогось такого, але я з цим абсолютно згоден, що тобто ті, хто вже безпосередньо брав участь у бойових діях, ті, хто бачили те, що там відбувається, вони, ну, пишуть інакше.
Мгм.
І як буде в мене, ну, я думаю, що от якраз за рік, як побачимось на наступному цьому в'ю, то тоді, можливо, вже щось буде.
Мгм.
Я сподіваюся, що буде щось написано, і тоді зможемо порівняти те, як я писав до цього, і те, як я пишу нині.
Ну, власне, для того, щоб нам було що порівнювати, можу я тебе попросити прочитати твій вірш, який тобі нині там найбільше, можливо, відгукується, який би тобі там ти мав настрій, тобі би хотілося саме його
Так, зараз секундочку, десь тут був під рукою.
прочитати. Я навіть, до речі, не можу пригадати, чи минулий раз, коли була презентація збірки, чи ти читав якісь вірші, чи ми до, до цього допетрили <laughs> тебе попросити.
Е, мені здається, що я читав, і буде дуже епічно, якщо це буде один і той самий вірш.
Отак. <laughs> Нічого, це було давно, ми освіжимо в пам'яті, і взагалі дуже класно, коли отак посеред дня просто, не знаю, водій таксі їде, слухає радіо «Накипіло», і у нього тут поезія. І цей світ стає трошечки краще.
Ну тоді всім таксистам присвячується.
<laughs> Дякую.
Вчитись наново говорити, вимовляти і складати слова, вчити літери, павзи і ритми, поки жнуться криваві жнива, вчити ноти дзвінкі й непомітні свого власного голосу і ролі, вчитися, поки повітря гаряче і липке від крові, Вчитись йти до самого краю. Вчитись наперекір всім прогнозам. Вчитись, поки ноги вгрузають у розірване м'ясо чорнозему. Вчитись далі іти, допоки кожен крок, як останній і перший. Вчитись і далі триматися, попри усе, і на дещицю більше. Вчитись і пам'ятати кожного. Вчитись жити любов'ю і війною. І пам'ятати, що ми переможемо. Пам'ятати, якою ціною.
Дуже дякую тобі. Вчимося і віримо, і працюємо, і віримо в одне в одного, мабуть, і в себе в першу чергу. Я тобі дуже дякую за те, що ти до нас прийшов, і тоді зустрінемося за рік, а якщо будуть інфоприводи, завжди раді вітати військових полку «Ахіллес» та і взагалі наших захисників та захисниць у етерах Радіо «Накипіло». Дякую тобі за цю розмову і наснаги, і сил.
Дякую тобі.
Дякую вам, наші слухачі та слухачки. Бажаю вам гарного дня і передаю слово колегам-новинарям.